Да, голштини. Да, голштини дають багато. Багато дають, це я знаю, як ніхто у мене було ще до цих відео, до того, як я почав вести свій блог. У нас були дві голштинки, які ми виростили з теличок, купляли ми їх 2,5 місячними. Ферма була дуже серйозна, голштинізація, паспорта. Ну, коротше, реально класні голштинки. Вони з першим отелом. Ну і покрив, в принципі, я старався правильно їх. Ну, коротше, вони без підготовок первістками дали по 25 літрів кожна. І так <laughs> стабільненько, однаково, так сказати. І це без макухи, без виводу там на раціон. З теличок я їх годував, звичайна дерть, без всяких там макух. Вони росли просто, звичайно. Ну, коротше, не так, як треба, так сказати. Якщо таких корів виростити там з голштинок і годувати вже так, як я зараз знаю, то такі корови первістками і 30 плюс спокійно дадуть, розумієте? І тоді я, ну я зараз вважаю, тоді як дурак доїв їх 3 рази, на роздої навіть пробував 4. Коротше, взагалі робив такий треш, що зараз думаю, що я робив, коротше. Я б спокійно, от як білка мені розстелилась, як тільки вона розстелилась, вона дала, вона так маленька, ну, по порівнянні з голштинами, моя білка дуже низенька така корівка, ну, в неї, може, там 50% голштина, коротше, так сказати. І то вона мені на дворазовій дойці давала 30 літрів. Просто потім літо, засуха, проблеми з травленням її, які постійно вискакують, там спади молока, і воно ото падало в неї страшне. Коротше, а так, на піку лактації корівка, і мілка ж мені більш-менш простенька, на піку, коли вона давно просто вже не телилась 2 роки, вона давала там 25 на піку і довго тримала гарно. Ну, звичайно, корма. А тоді, я ж кажу, були голштини. Ну, я що хочу, думають люди, от я про голштинів сужу, і що я там за бред несу? Ні, друзі, були реально такі голштинки з такої ферми. Не те, що зараз, і близько. І я можу сказати, що мені голштини не подобаються. Ну, не подобаються. Ну, мені, це моя думка. Хтось скаже, класні корови дають дуже багато молока. Я скажу, це корови, які дають молока багато, воно рідкувате, коли вони дають багато. І саме, що ну, мені зараз хочеться від корів, високу якість і ген А2, щоб молоко було і корисне, і гарно засвоювалось. Тому голштини мені особисто не подобаються. Я їх не хочу. Отак от.